Україна має продовжувати бомбити російські нафтопереробні заводи, і Сполучені Штати не повинні їй заважати у цьому, прикриваючись зростанням цін на пальне. Так тепер пишуть у Сполучених Штатах про наші атаки по Ен Пе Зе, які відновились з новою силою більше ніж через місяць.
Еще один. Ёбаный в рот!
Цими вихідними українські безпілотники двічі атакували один і той же Волгоградський нафтопереробний завод, який належить «Лукойлу». Вітаю, друзі, я Альона Савіна. Це канал «Є питання». Сьогодні чотирнадцяте травня, і сьогодні я розкажу, чому ударні санкції по-українськи все-таки працюють і як це визнали у Сполучених Штатах. А також дещо нове про різні далекобійні дрони, якими ці удари наносять. Традиційно на початку наших відео нагадую, натисніть вподобайку, підпишіться на наш канал. І головне, не забудьте задонатити на підрозділ Бе Пе Ел А дванадцятого загону спецпризначення, який ми підтримуємо, чи купити наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу якого ми разом теж передаємо цьому підрозділу. Всі посилання в описі під цим відео.
Эти атаки в последнее время на нашу нефтяную инфраструктуру меня, конечно, бесит, потому что, ну, это очевидные вещи.
Я не готов сейчас сказать.
А нам нравиться, як воно горить. З початку року Україна успішно атакувала півтора десятки російських нафтопереробних заводів. Їх загальну потужність оцінюють у близько чотирнадцяти відсотків усієї переробки нафти в Російській Федерації. Попри нерішучість західних партнерів у постачанні нам далекобійних ракет, українська армія знаходить вихід з ситуації, застосовуючи ударні дрони власного виробництва далеко за лінією фронту.
Тихо, тихо, он над нами прям. Смотрю, снимаю. Он здоровый,
дев'ятого травня, коли в Росії святкували День перемоги, українські безпілотники відновили атаки та вдарили по Ен Пе Зе «Салават Нафтооргсинтез» в місті Салават у Башкирії. Це орієнтовно за півтори тисячі кілометрів від українського кордону. Україна вперше завдала удару по Російській Федерації на таку відстань. Цей завод є одним з найбільших у Росії. Український безпілотник влучив в установку каталітичного крекінгу нафти, тобто установку з високотемпературної переробки нафти. Як написали вчора журналісти «Української правди», цей абсолютний рекорд встановив безпілотник «Ніндзя».
он здоровый.
На відео атаки Ен Пе Зе у Башкірії зафіксовано Бе Пе Ел А, який більше схожий на літак малої цивільної авіації. Аналітики видання Defense Express обережно припустили, що ніндзею може бути легкомоторний літак Sky Ranger Ninja, який можна придбати у вигляді набору «Збери сам». Втім, в більшості випадків для ударів по Ен Пе Зе українські військові та спецслужби використовують таємничий далекобійний Бе Пе Ел А під назвою «Лютий». Публічності його робота набула лише в останні місяці, але перше бойове використання «Лютого» по території Російської Федерації відбулося майже рік тому, в травні двадцять третього року.
В серпні двадцять третього року сили спецоперацій Збройних сил України вдарили різними Б П Л А по базі сто двадцять шостої бригади берегової охорони Чорноморського флоту Р Ф в Криму в Перевальному і засвітили єдине фото лютого. Наразі він вже на озброєнні у підрозділів ГУР, С Б У та в повітряних силах Збройних сил України. Україна не показує повноцінних нормальних фотографій лютого, не розкриває дані про його виробника і не озвучує характеристики. Можливо, в цьому є секрет його успіху. Досі відомо лише про три параметри дрона: дальність польоту до тисячі кілометрів та маса бойової частини в сімдесят п'ять кілограмів. Найгучнішими операціями з використання лютого стали атаки на Новолипецький металургійний комбінат та на нафтопереробні заводи в Рязані та Нижньому Новгороді. Удари по рязанських об'єктах в березні стали, так би мовити, візитівкою лютого, бо атака відбувалась вдень і викладені росіянами фото та відео дозволили роздивитись дрони та їх роботу. Деякі відео дають зрозуміти, що дрони летять один за одним і щонайменше два з них влучають в одне й те саме місце з хірургічною точністю, виводячи вузли нафтопереробки з ладу.
Все. Пошел. Во, в то, в то же место попал. Нихуя не сбили. Ух ты!
Тому третя характеристика лютого – це висока точність влучання. У випадку ураження установок для перегонки нафти на Ен Пе Зе дрон має поцілити у щось подібне до колони діаметром у кілька метрів та висотою в кілька десятків метрів. І для цього потрібна висока точність. На безпілотник лютий припадає до вісімдесяти відсотків усіх точних влучань по російських Ен Пе Зе, як повідомили днями журналісти видання «Українська правда». Але це далеко не перший і не єдиний далекобійний дрон, який успішно застосовувала Україна по цілям в глибині Росії. Як ми побачили у квітні, для атак на російський тил Україна використовує і перероблені легкомоторні літаки. Зокрема, начинений вибухівкою легкомоторний безпілотний літак українського виробництва «Аеропракт А двадцять два». Вранці другого квітня схожі на них невідомі апарати завдали ударів по двох нафтопереробних заводах у Татарстані, розташованих на відстані понад тисячу двісті кілометрів від кордонів з Україною. Однією з цілею став завод в Елабузі, де росіяни налагодили виробництво іранських ударних безпілотників «Шахед», що щодня тероризують українські міста. Хоча російські ресурси в перші години після атаки припускали іншу версію, що завод шахедів в Елабузі атакували українські безпілотники ю джей двадцять два Airborne компанії «Укрджет», розроблений ще до початку вторгнення. Ще один не менш вбивчий далекобійний дрон «Бобер» був створений вже під час повномасштабного вторгнення. Характерною особливістю «Бобра» була його форма, яка в аеродинаміці називається качка. Тобто Передні крила значно менші задніх, а двигун розташований позаду. Це створює враження, що дрон летить задом наперед. Вперше про цей баражуючий боєприпас великою дальністю, на який зібрали двісті тридцять мільйонів гривень волонтерські фонди, стало відомо ще у двадцять другому році. В двадцять третьому та двадцять четвертому роках Головне управління розвідки масово застосовувало його, в тому числі для атак по ен пе зе. Крім того, Бобер наносив удари по Москві.
Второй влетел. Второй, блядь, еще один. Вот это да.
Виконував місії в окупованому Криму, атакував заводи з виробництва електроніки для ракет, а також сховища з ракетними частинами для балістичних ракетних систем «Іскандер». Через не надто велику бойову частину, близько двадцять-двадцять п'ять кілограмів вибухівки, Бобер не завдав таких руйнувань, як хотілося. Втім, за даними журналістів бі бі сі, зараз тривають роботи з модифікації цього безпілотника. Зокрема, працюють над збільшенням бойової частини. В останні місяці на тлі успіхів у застосуванні Україною далекобійних дронів для атак по російських нафтопереробних заводах ця історія обросла нездоровим політичним контекстом. Щойно атаки набули систематичного характеру наприкінці зими та на початку весни американські видання, зокрема Bloomberg, стали періодично повідомляти про падіння обсягів переробки нафти в Росії. До кінця березня Україна уразила вже близько чотирнадцять відсотків російських нафтопереробних потужностей та змусила російський уряд ввести шестимісячну заборону на експорт бензину. Місяць тому Росія попросила Казахстан притримати для неї сто тисяч тонн бензину на випадок, якщо в Росії виникне дефіцит бензину. Уявіть, країна-бензоколонка готувалась до того, що на її бензоколонках закінчиться бензин. Але неприємною несподіванкою на цьому тлі для нас стало те, що в Сполучених Штатах, зокрема в адміністрації Байдена, стали завуальовано критикувати ці атаки. Публічно пояснювали та натякали, що це спровокує зростання цін на нафту та нафтопродукти на світових ринках і лякали тим, що це підштовхне Росію до ескалації. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін сказав, що Україні краще зосередитись на об'єктах, які більше стосуються перемоги на полі бою. Але зараз, після, здавалось, певної паузи, атаки по російських нафтозаводах поновились. Нових невдоволених натяків від партнерів поки що не чути. Минулого тижня в впливовому американському виданні Foreign Affairs вийшла велика стаття про те, що атаки українських дронів на російську нафтопереробну галузь – це один із стратегічно найкращих кроків Збройних сил України у цій війні.
Тому вони мають продовжуватись, і Білий дім не має заважати Україні робити це. Її автори – це троє науковців: Майкл Лібріх, засновник Bloomberg New Energy Finance та колишній радник Торгової палати Великої Британії, Лаурі Мулівірта зі Скандинавського центру дослідження енергетики та Сем Вінтер Леві з університету Принстону, який займається вивченням несиметричних тактик у війні. Їхній основний аргумент – це зупинка роботи російських ен пе зе допомагає Україні досягти її головної мети – підняти для Росії вартість ведення війни настільки, що вона змушена буде йти на поступки, коли прийде час для переговорів. При цьому ці аналітики підкреслюють, що атаки по ен пе зе якраз не несуть ризиків для світової економіки і, зокрема, для Сполучених Штатів. Фактично втрачаючи через атаки потужності для переробки нафти, Росія буде змушена експортувати більше сирої нафти назовні, що буде призводити до падіння світових цін на нафту, а не до їх зростання. Російські компанії вже почали продавати більше непереробленої нафти за кордон. Проте, як пише Foreign Affairs, ці удари можуть завдати болю всередині Росії, де ціни на нафтопродукти, такі як бензин та дизельне пальне, почали стрімко зростати.
Цены на бензин в Российской Федерации достигли пика на фоне атак дронов на нефтеперерабатывающие заводы.
Атаки на ен пе зе досягають тих самих цілей, які західні партнери України ставили перед собою, але не змогли досягти за допомогою санкцій та обмеження цін на російську нафту, послабити фінансову та логістичну спроможність Росії вести війну, обмеживши при цьому ширшу шкоду для світової економіки. До середньостатистичного росіянина подорожчання цін на паливо дійшло у квітні та становило десять відсотків. Гуртові ціни на пальне виросли взагалі на десятки відсотків. А це означає, припускають аналітики, що Кремль субсидує ціни для населення, а отже теж витрачає на це ті гроші, які б могли пустити на війну. Це видання теж відзначає, що росіяни імпортують нафтопродукти з Білорусі та збираються з Казахстану. І це принизливо для одного з найбільших видобувників нафти у світі. Обмежити доходи росіян від нафти мали якраз західні санкції. Та ця схема не спрацювала. І росіяни, і західні підприємці навчились обходити механізм заборон. Натомість українські дрони чітко та без прогалин досягають того ж самого ефекту, що передбачався від санкцій. Важливий нюанс ще в тому, що дрони поки що не атакують систему російських нафтопроводів чи нафтові родовища, що, ймовірно, дійсно могло б вплинути на світові ціни на нафту. Київ залишає росіянам можливість експортувати нафту, запобігаючи паніці на міжнародних ринках. У дві тисячі двадцять третьому році Росія видобувала приблизно десять мільйонів барелів нафти на день. З них близько половини експортувалося, а половина перероблялась всередині країни на бензин, дизельне та авіаційне паливо тощо.
Половина продуктів внутрішньої нафтопереробки споживається всередині Росії, і значну їх частину продовжує споживати російська військова машина. Так, Росія продавала і продукти нафтопереробки за кордон. Минулого року, за даними Foreign Affairs, на неї припадало близько десяти відсотків їх світового експорту морським транспортом. Але більшість західних країн уже припинили купувати російське паливо. Коротше, це американське видання, яке читають впливові західні політики, які ухвалюють рішення, зводить думку до висновку. Українські удари по російських ен пе зе зараз роблять те, чого не зробив режим санкцій. Не ставлячи під загрозу світові поставки енергоносіїв і не підвищуючи ціни, ці атаки скорочують доходи Росії та знижують її здатність перетворювати сиру нафту на паливо, необхідне для роботи танків та літаків. І Сполучені Штати Америки не мають заважати Києву продовжувати це робити. Задля уникнення ризиків С Ш А не мають публічно заохочувати атаки по ен пе зе, пишуть вони. Але адміністрації Байдена також не слід намагатися відмовляти Київ від такого курсу дій. Самі по собі удари по російських нафтопереробних заводах не змусять Росію припинити агресію, але вони роблять війну складнішою та дорожчою для Російської Федерації. І тому, коли прийде час для переговорів, вони зможуть підштовхнути Кремль піти на поступки. Українці, судячи з усього, також вірять в таку стратегію ударних санкцій.
А це ти відмічаєш, що ти вже закинула гроші туди.
Да, да, да.
Поняла.
Ну, що я закинула? Гуру я кидала, але в них дуже круті ті дрони, і думаю, а вони ще збирають, то думаю, ай, кину ще.
Це відео облетіло соцмережі. Це пенсіонерка Тамара Лазаренко з Луцька. Вона веде облік донатів, які робить на дрони, і особливо, як бачите, охоче донатить на дрони, які бомблять Росію. Відео знімала її онука, вона ж і виклала це в соцмережі. Осінт-аналітики Мольфар порахували, що збори великих благодійних фондів на далекобійні ударні дрони обчислюються сотнями мільйонів. Станом на кінець минулого року українці задонатили на Б П Л А, які можуть летіти на сотні кілометрів, понад вісімсот сорок чотири мільйони гривень. Тобто до створення проблем економіці Росії доклались мільйони звичайних людей. І не лише економіці, а й воєнці. Цілями далекобійних дронів стають не лише ен пе зе, а й військові літаки, які бомблять українські міста та військових на лінії фронту. Як це було місяць тому, коли десятки дронів одночасно атакували одразу кілька військових аеродромів у Єльську, Курську, Енгельсі та авіабазу Морозовськ у Ростовській області. Тому далі має бути. На сьогодні у мене все. Не забудьте, що в описі під цим відео реквізити підрозділу Б П Л А, який знищує окупантів на нашій землі. І нагадую, підпишіться на Є питання, поставте вподобайку і головне, бережіть себе. Побачимось.